Друзі, всіх вітаю. Хочу трошки звернутися до вас не за темою автопідбору чи автомобілів, а трошки поговорити про єВідшкодування. Я маю пошкоджене житло в Бучі, в Бородянці маю пошкоджений будинок, який вже не підлягає відновленню. І я подався свого часу на єВідшкодування, на Монобанці зробив карту і отримав кошти, як мінімум за один об'єкт. Тобто це працює, і я всім раджу дійсно подаватись. Подавався в Дії, нікуди не ходив, прямо з дивану. Але тепер в мене є купа питань. Мені нарахували кошти і дали список можливих магазинів, де я можу купити виключно будматеріали. По-перше, я не маю жодного уявлення, за який це об'єкт, бо в мене їх два. По-друге, я зовсім не розумію, що я можу купувати, а що не можу. Наприклад, я зараз куплю, наприклад, кровлю на одному об'єкті, там пошкоджена криша, дах, а на іншому пошкоджені там вікна окремо, ну, образно кажучи. Якщо мені виплата ця прийшла на вікна, то я куплю на ці гроші, наприклад, металочерепицю, ну, наприклад. І що? І потім я буду нести якусь відповідальність за це? Чи як це працює? Якщо хтось знає, в коментарях я буду дуже вдячний, якщо ви поясните, і всім, я гадаю, буде цікаво. Тобто, є деякий комплекс приближених, наближених до, як кажуть, нашої країни, влади чи до кого, хто приймав рішення, є якийсь спектр магазинів і компаній, які надають послуги з ремонтних робіт. І тільки у них я можу витратити ці кошти протягом року. Це із того, що я зміг дізнатись з різних джерел. Витратити я їх можу тільки на відновлення житла. Але чи несу я якусь відповідальність, якщо я, наприклад, куплю стройматеріали, а житло не відновлю? І стройматеріали ці пущу на якесь інше житло, наприклад, своє, яке не ушкоджене. На це відповіді нема. Чи понесу якусь відповідальність, якщо я куплю не ті стройматеріали, будматеріали, які мені були озвучені комісією? Тобто в мене по кожному об'єкту була комісія, яка визначала ступінь пошкодження. І вони там собі відмічали, наприклад, там двері, вікно, там ще щось. А я куплю не двері і вікно, а куплю там фарбу якусь, ну, наприклад. Чи буду я нести за це відповідальність, я не розумію. Чи треба мені лишати якісь чеки, я не розумію. Чому не врахувалась вартість доставки в цю купівлю будматеріалів, я теж не розумію. Бо, наприклад, в сторону Бучі чи Бородянки, де в мене пошкоджені об'єкти, зовсім немає жодного магазину. Найближчий в Макарові. Ну, вибачте мене, де Макарів, де Бородянка, це треба теж туди довести ці будматеріали. Тобто я не можу сплатити доставку їх.
Ну, якось так. Купа питань. Якщо хтось вже має якийсь досвід з цього приводу, я буду дуже вдячний за коментарі, можливо, відеокоментар. Бо поки що я можу вам сказати, що це А, працює, Б, виділяють реальні кошти, С, ви можете їх витратити виключно в окремих компаніях і магазинах. Епіцентр, Леруа Марлен, Нова лінія, здається, там є. Тому ось таких, але ж там ціни зовсім інші. Наприклад, поїхати на Юності взяти дешевше ви не зможете, бо банально не дадуть, карти не дасть заплатити. І це ви протягом року маєте витратити ці кошти. От, власне, друзі, от така інформація. Я дуже вдячний буду, ще раз повторюсь, якщо хтось надасть ще якісь моменти з цього приводу, бо це дійсно актуальне питання, треба відновлювати житло. А, житло то я відновив за свої кошти. І як тепер мені відшкодувати це? Тобто я не можу. Хоча комісія коли була, вони обіцяли, що мені відшкодують те, що я відновив, вони це помітили. А витратити я можу тільки на будматеріали. Як я відшкодую те вікно, склопакет, який я поставив, ну хіба що новий купити, і як мені це поверне мої кошти? Коротше, більше питань, аніж відповідей, але будемо розбиратись в коментарях разом. Дякую, слава Україні!